Хотіла вам показати. Зараз Телеграм дає можливість теж працювати з фото і робити такі елементарні комбінації. Натискаємо. Це дуже буде корисна інформація для власників телеграм-каналів. Маючи підложки, маючи фони, маючи елементи, можна створювати класні креативи, в тому числі там свої фото і так далі. Натискаємо на приєднання з галереї. Я вибираю відео, ви бачили, бо я вже випустила його, воно в мене чистесеньке. Бачите, я тоді натискаю пальчиком один раз, натискаю внизу на серединку на значок такої щіточки і стікери, і вибираю фото. І таким чином я можу накласти як своє фото, ось в такому форматі, наприклад, та? Або можу готові стікери вибрати. Ви знаєте, я постійно розміщаю на каналі стікери, їх можна теж ось так класно комбінувати і створювати. Після чого можна створити, відправити в канал, наприклад, або це можна зробити в збережених, і після того можна вже викласти, наприклад, як Reels в Інстаграмі, або використати там, де вам потрібно. Тобто можна спокійно як текст, так свої фото, так і елементи. І таким чином у вас вийде класна така комбінація. Так, ще хотіла перевірити один ось так, щоб ви розуміли. Після того, як додається елемент, його теж можна якось рухати, але от немає тієї функції, що в телеграмі, що змінюється розмір фото. Але дивіться, що тут є. Ви тиснете один раз на фото, один раз вирізати. І вуаля, ось такі чудеса. Тому хто ще не подружився з, бачите, трошки розмито, але підійде. Треба брати спеціально фото чіткіше. І в кого не склалося, в принципі, з якимось додатками, які вирізають фон, або ви не користуєтеся додатками для Інстаграм видалення фону, то ви спокійно можете користуватися цією функцією саме з Telegram. Ось така у нас буде краса. Після чого натискаємо ОК. І відео полетить після допису, наприклад, в канал, в групу, або просто його зберігаєте в свої замітки, після чого можна скачати і відправляти в будь-яку соціальну мережу.